Підсумовуємо. Тодішня геополітична ситуація була не на нашому боці, на відміну від теперішньої. Мова про 1918 рік. Ні, це є неправда. Тодішня ситуація була дуже схожа на теперішню, майже, майже ідентична. Тоді, у 18-му році, наші друзі, союзники і спонсори наші були на вершині своєї могутності, військової міці. Тоді, якраз в кінці 17-го року, Російської імперії не стало існувати, вона перестала існувати. Був вже лютнева революція, жовтнева революція, в якій Ленін взяв свою владу, все. В Росії громадянські конфлікти, бардак робиться, все. Російська імперія, Ленінська Росія, тобто вийшла з війни. Тобто головного ворога вже немає. Німецькі війська на території Франції під Парижем. Що ще треба? Звичайно, що в таких умовах українцям неймовірно повезло, що така потуга, яка має всю Європу, яка перемагає все, що бачить, вона стала гарантом нашої незалежності. Вони потім провели Брестський мир і наділили нам досить файну територію за наслідком цієї війни. Ленін не хотів визнавати нашу незалежність. Тоді німці послали війська, ми знаємо з вами 23 февраля, День Красної армії, тоді якраз німці дали їм, росіяни під Псковом, дали доброго дали наганяє і змусили Леніна визнати право України на незалежність. 8 березня вони визнали це право. Все. Україна в ідеальній була позиції. Краще, ніж тепер. Тепер у нас є теж друзі і союзники наші на Заході, так само в Європі. Ну, тепер ще Америка додалась. Так, ми вважаємо, що вони дуже сильні, дуже могутні. Тоді наші 100 років тому союзники були ще могутніші, ніж теперішні. То чому тепер може не статися так, як стало 100 років тому? Чому не може все перевернутися на 180 градусів? Чому вважаєте, що Китайська Народна Республіка, Іран, Північна Корея, Російська Федерація і інші, той Шмельц, чому ви вважаєте, що вони не здатні перемогти у цій війні, у цьому глобальному конфлікті? Все може бути. Все може бути. І Америка може вийти з війни, і інші європейські держави можуть підтримувати Угорщину тощо. Тобто все може статись. Україна тепер є в схожій ситуації, як було на кінці 18-го року. Але тепер ми набагато гіршому стані. Чому? Тому що тоді український народ був величний. Ми тоді були в 4 рази більші, ніж турки. Тепер ми в 3 рази менші. Ми тоді були лише вдвічі менші за Америку. А тепер ми були величні, могутні, а тепер ми вимираючий народ. Тож тепер ми в гіршому стані, ніж були 100 років тому.